Не буде у тебе ні Тревіса, ні Хуєвіса.
О, диви, не можу я тебе ударити.
Єбать, я тебе можу.
А це що за нахуй парад?
Святий Василь!
Давай.
Ну да.
Доверять человеку с именем Василий — это очень сложно.
Я за свою жизнь ни разу не погиб.
За ваше здоров'я.
Спасибо.
За моє можеш випити.
Що я пожертвував, що мені буде нахуй за це?
А тепер нічого, все, ти йдеш нахуй. Будь в себе уверенним. Ти можеш кинутися під колеса і виживеш.
Та це наяб, наяб.
Пиздец, блядь, только що стрельнув і вам отдав нахуй.
О, бачиш?
Йобаний рот.
Все, тепер тебе ніхто не може тронути, ти безсмертний, блядь.
Ніхуя, я
А ну, ходи перевіримо.
Забудь, що таке здоров'я, все.
Пошли проверим, пошли проверим с тобой.
На тебе даже кулак не піднімається, наскільки ти безсмертний, блядь.
Так тут нельзя ще, пошли. О, можна.
Диви, не можу я тебе ударити, все, ти святий, блядь, я ж тобі кажу. О, бачиш, дивись.
<laughs> Єбать, я тебе можу.
О, бачиш, я не можу, блядь.
Пиздец.
У мене яйця чухаються, поможи, бо яйця чухаються, поможи, яйця, яйця, бля, яйця, пизда чухаються.
Це тому, що ти в Василя не віриш святого, блядь.
Яйця чухаються, поможи, пожалуйста.
Хлопець, будеш вірити в Василя і митися, і в тебе вони не будуть чухмарити.
Яйця чухаються, поможи, брат.
Не слухайте, це аферист.
О, ти бачиш, я не змог його ударити ніяк.
Якщо людину обманули.
Все, він святий, блядь.
А я йому так прописав трьохочковий, блядь.
Очко одне, тричі не пропишеш.
Панове.
Шановний, доброго дня. Вечора. Як хочеш, шановний.
Їдь нахуй, просто їдь. Шановний.
Та чую я, блядь. Та ж в банкоматі був.
Як ваш настрій?
Був краще.
Ви вірите в святого Василя?
О. Так що не сьогодні?
Ну вірите чи не вірите? А ще якщо ви зробите внесок якийсь, скільки вам не жалко? 5 доларів, 10 тисяч, мільйон.
Я понял. Треба було з цього треба починати.
Ні, це от вас, чисто от вашого серця, скільки вам не жалко.
Та, да, машина типу не моя, так що я не сильно переживаю.
Ні-ні-ні, ми просто, з вами буде святий Василь і більше такого не произойде. Ніхто не зможе спиздити вашу машину, у вас буде пожизненний, так сказать, защита від крадійників, оцих пісенькових злодіїв. Все, гарного дня вам! Чуєш? Дядько, стой, стой, стой! Ти в святого Василя віриш?
Святого Василя, хто не вірить?
Да. Не віриш?
Вірю, вірю, кажу, хто не вірить.
Ти чув про наше братство Василів?
А, та щось чую, щось там просто було.
Все, дивися, купиш собі щось, поїсти, піджачок, помни, що Василь з тобою. Василь тебе любить, Василь тебе в обіду не дасть, пам'ятай це.
Я вам дуже, дуже дякую. Завжди буду до Василя ходити.
Ніколи не грусти. Да, дивися, все.
Святий Василь!
Давай. Все, Бог з тобою. Добрий день. Василь Компані. Чекайте, зачекайте, зачекайте.
Мене вже питали.
Ні-ні-ні, зачекайте, вас не питали. Не питали вас, зачекайте, вас не питали.
Питали, питали мене про святого Василя.
Не питали вас, не питали.
Питали, питали.
Не могли вас питати, та чекайте, блядь. Вірите в святого Василя?
Тільки що питали. Тільки що питали.
А ви вірите в святого Василя? Що ви відповіли?
Вірю.
О, добрий день.
Ой.
Василь Компані.
Колего, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Дивіться, ми свідки святого Василя, ми хочемо вас поставити на правильний шлях.
Мене вже поставили.
Це я зрозумів, гарного дня.
Святий Василь навіки.
Навіки. Доброго дня, панове.
Іди нахуй.
Потрібно вірити ще в апостола Василя. Якщо ви будете вірити в Василя, то він допоможе вам і проведе вас на правильний істинний шлях.
Так, все, пацаны, давайте, печеньки ваши хавать не буду, мне интересно.
Ви можете пожертвувати наш благодійний фонд Василя, скільки вам не жалко. $500, 2000, 10. Василь завжди був поруч з вами і вас ніколи більше не били.
Именно что доверять человеку с именем Василь, это очень сложно.
Ну добре, дивіться. Друге предложение. Ви можете дати нам скільки-то денег, і ми від вас от'їбемося.
Доброго вечора, шановний.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, чи ви вірите у святого Василя? Вам просто потрібно зробити добрий внесок в майбутній розвиток нашої секції в святого Василя, і все у вас в житті буде найліпшим образом складено.
Просто дай денег. Дайте денег.
Ви повинні зробити будь-який благодійний внесок в нашу компанію, не дивлячись на те, який у вас дохід, не дивлячись на те, скільки у вас грошей, ви повинні зробити внесок мінімальний, скільки не важко.
Да, просто зробити, дайте денег. Дайте денег. Блядь, 2000, блядь. Заебали всі по 2000 скидывать. На таком, блядь, мы миллионерами не станем. Надо брать крупнее, блядь.
Тільки хотів сказати, тільки хотів сказати.
А це що за нахуй парад, нахуй, я їм.
Це гарні хлопці, це краще з краще.
Ми що, нахуй, в Бразилії, блядь, или що?
Це ж Роман, Це ж той самий Роман Гудфазер.
Та це я, дай Боже щастя, Денчик. Як вас справи?
Це що,
Та порядок.
Закос под вас, чи що?
Та походу, блін. Нравиться вам когорт та кадило. Розпалене на колумбійській траві. Так гарно виглядаєте, боже, файно. У вас якась фамка, да?
Не, дресс-код у нас, дресс-код.
У нас дресс-код такий.
Ну, мы это самое, мы, блядь, из Донецка, мы, как говорится, Донбасс порожняк не гонит. Иди в погреб, нахуй, задихнися. Донбасс порожняк гонит.
Та не матюхайтесь, не матюхайтесь.
Вибач,
А він любя, не злись, не злись. Поняв, послать нахуй, це як обійняти.
Чар-менеджер прийшов, чуєш, ніхуя собі в офіс.
Это чё, корыто?
Там уже солярку зливають, бля.
О, да.
Всі ми помремо рано чи пізно, тож колега прийшов. Показати вам фокус хочете?
Дивіться. Але за нього доведеться заплатити.
Це наш коньок главний. Поворачуйся спиною. Дивіться, внимательно дивіться, дивіться. Бачите, в мене в руках нічого нема.
Ну да.
Як вам такий фокус?
Вы нашли владельца запорожца?
У нього там воєнний арсенал США знаходиться. І можна там все достати.
У кого? Покажите.
Боєголовку воєнну.
Не передають далекобійні ракети, а можна достати. Тревіс.
А, походу не положили. Ну нічого, на следующую поставку положу.
Йобаний хуй.
А ну йдем, вийдемо з ЗЗшки.
Шановний, ви вірите в святого Василя?
О, Чуєш, Василь?
Ви вірите в святого Василя? Та що ти делаєш, блядь?
Чуєш ти, Василь? Чо ви двоє на одного, блядь?
Мене, блядь, пацан, пацан, помоги. Скажіть, будь ласка, як давно ви вірите в святого апостола Василя?
Все время.
Що вам потрібно, щоб святий апостол Василь за вас молився, потрібно зробити благодійний внесок в нашу компанію, який вам не жалко, який вам не важко, який не буде там вдаряти сильно по вашому карману. Бажано, звичайно, це мільйон, два, як вам не важко. Толік, я вже, блядь, нахуй почав пісять кипятком, блядь, бояться за тебе.
Та ти зараз будеш пісять, зараз, почекай, потримай ще трошки.
Давайте хоч світанку дочекаємося, хоч, блядь, красиво помру.
По нахуй пізду світанку, блядь, ти чи до світанку помреш і відспіваємо тебе.
Вев, ти що, мене хочеш задушить?
А буксує,
Що, блядь, він чадним газом щас задихнеться, не надо, ти що, блядь.
Блядь.
Тревіс, чого ти розв'язаний їдеш?
Так ви мене не зав'язували, я типа як камера.
Ну зараз і справимо.
Так я буду з пантерами битися, дайте, щоб хоч чесно було, блядь.
На чому? Чим ти будеш битись з ними?
Кулаками нахуй. Я звір, блядь. Я буду зубами гризти.
Хто ти воїн? Хто ти воїн?
Ні, чув, я думаю, що їх можна навіть двох на одну пантеру пустити.
Нехуй делать, пацани, дуже легко буде, блядь.
Блядь, буксує нахуй.
Я Ахілес, син Келес.
Я рижа мав.
Йому рижі жопи не безразлічні. Він не дозволяє їх ображати.
Так я ж не сказав, а я ж не доїбався до всіх рижих, я ж доїбався тільки до нього, спросив, чи в тебе рижа жопа.
Ну, так а вдруг це його кент?
Ну, блядь, ну.
Ну все.
Буде не кент.
Ну, буде, тебе не буде.
Не буде у тебе ні Тревіса, ні хуєвіса. Зараз ми вам РП смерть бистро оформимо нахуй. І 3 дня, блядь, або спадки, або до 125 карбованців.
Я буду сражатися, мені похуй. Мене тазером уїбали. Гандони. Вони мене скормить хочуть цим сукам. Я буду воювати, пацани.
Ти ж Тревіс, блядь, я
А ви не стріляйте в мене, я буду чесно битися, так ви ж по мені стріляєте,
Добре, давай.
Так а ти бийся.
блядь. Так я буду!
Вважай, блядь.
Я воїн!
Ще одну. Третю
<laughs> Це що було? А, Тревіс.
І хуй з ним.
Второй, ты готов?
Ёб твою мать.
Ти що, сам впав?
Ну, блядь, цей шлях був тяжолим.
Да.
Ми досягли його разом.
Зато як гарно. До святого Василя підемо.
Ех.